Так. Так, мої хороші. Доброго ранку. Починаємо ефір. Всіх чекаю. Як у вас там з відключеннями? Доброго ранку. Розумію, що сьогодні буде якось менше людей. Аліна, доброго ранку. Баракуда. Мабуть, мабуть, так, не знаю. Доброго ранку. Тетяна Безпала, доброго ранку. У нас виключили світло несподівано, ні, ні, ніяк. Тобто це якісь не, не ті графіки, новин не знаю, можливо, там пов'язано якісь нові новини, про які я не знаю. Виключили о восьмій сорок шість чи сорок сім, якось так. Тобто це ні туди, ні сюди. Ну, зазвичай, то як виключають нас там? По годину, там, о восьмій годині, о дев'ятій, о десятій, правильно? І по графікам, наприклад, у нас мало бути виключення аж там десь дванадцята годинка приблизно так, якщо я не помиляюся. Виключили. Тому зараз працюємо з вами на батареєчках. На батареєчках. одинадцята енергія, яка і сама є батареєчкою, працює на батареєчках. Так, мої хороші, доброго-доброго ранку. Чмілєвська, доброго ранку. Ангеліна, доброго ранку. Ксенія, доброго ранку. Альона, доброго ранку. Так, всіх вітаю. Приєднуємось. Насправді я максимально не готова сьогодні. Взагалі були інші процеси в голові. Там, чим ви знаєте, займалася, те, те, що я хотіла, я не встигла. І взагалі проснулася чогось, якось будильник не туди поставила, проснулася сама по собі, трішечки проспала той час, який планувала. Отаке якесь, отаке, знаєте, все, щось сниться там, щось відбувається, якісь такі процеси в голові. Ще й собаку потрібно було вигулювати, тому що пропустила була там свою чергу, дід сказала: мама, ніяких пропущень, то просто обмін, твоя черга сьогодні зранку, тому вигулюєш ще й собаку. На вулиці холодяка, мразяка, вітер задувака, я за цей собакою, знаєте. <laughs> Я точно правильно зробила, що підібрала її на вулиці в свій час. Але таке, таке кумедне, трошки побігала з нею, знаєте, проснулася на морозці, тому щось позитивне та в цьому і є. Так, перед вами Gala Kozakova, кармо-астролог, і ми кожного дня шукаємо щось позитивне, що можна а, в цьому дні знайти і якось, знаєте, взяти свій вектор на позитив. Дуже хотіла відмітити, знаєте що? Я дуже вам вдячна, у мене знову там банки подобавлялося на мій Dyson. Ви б бачили, з яким я задоволенням, як от, знаєте, як дитина, вищу й пищу, коли мені а, дочка каже, що мама, там тобі прийшли а, знову на Dyson гроші, тому що я взяла на її карточку, оформила, щоб я навіть туди доступу не мала, і, і щоб я навіть цими грошима ніяк не розпоряджалася, не було в мене спокуси там забрати якусь сотню звідти, там, чи дві, чи п'ять, чи не знаю скільки, до того моменту, як той Dyson буде куплений. Тобто ці гроші йдуть на банку Веде моя їх дочка, і вона мені: мама, до тебе знову зайшли гроші. Я з таким, з таким, знаєте, восторгом пищу, в мене таке щастя. І я в цей момент, коли я відчуваю це щастя, я одразу роблю присвяти, одразу роблю присвяти кожному, хто, ну, так от поблагодіяв, там надіслав свою або подяку, або подарунок мені на Dyson. І я вирішила, що жодної копійки, я вам казала, да, сама туди докладати не буду. Мені хочеться, щоб це була, це був подарунок від вас. От коли він станеться, коли станеться? Через рік станеться, значить станеться через рік. Станеться на цей новий рік, як подарунок буде на цей новий рік. На восьме березня, без різниці. А головне, що це буде від вас, і потім кожного разу, коли я буду робити оцю красиву собі шевелюру, десь виступати перед вами в цьому, в ефірах, я буду з укладкою, яку зробила з допомогою вашої допомоги. Мені чомусь хочеться, щоб була така зв'язка, що це куплено на ті кошти, які подарували мені, задонатили мої люди. От, от, так, от така от історія. І коли, що просто хотіла сказати, коли ми, як працює карма, коли ми засіваємо карму, да, як ми перезасіваємо, це працює лише на, дійсно на радості. І це працює, коли ви комусь щось робите, от якщо у вас піднімається ця радість, от вона, от вона, ця потрібна емоція. Якщо ви бачите щось, що вам подобається, от оця емоція радості, це така лакмусова бумажечка, яка ем, проявляє, чи правильно ви робите, чи неправильно ви робите, чи, е, чи спрацює ця карма позитивна, чи ні, чи от вона спрацює так, як ви хочете. Коли ви засіваєте, робите посвяту, що я, наприклад, е, ну, я зараз, наприклад, будучи тим, хто отримує донати від вас, я отримую ці донати, ви побачили це щастя, і я з таким щастям кажу: божечко, пожалуйста, нехай всі ці люди, які задонатили, нехай у них просто на них от такий поток ізобілля там відкриється, а мої слова е, дуже потужні в цей момент. <laughs> Тому що я, е, щас розкажу, і я, знаєте, так, пожалуйста, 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 нехай у них от прямо максималочка, яка тільки можлива, нехай ці кошти збільшаться в десятки, в сотні разів, і нехай вони в своєму, в своїй голові потім відслідкують, що це було ними зроблено, і щоб вони прямо зрозуміли, що це наслідок у цієї позитивної карми, і щоб вони потім в своєму житті далі іншим засівали, далі щедрили, і вони розуміли цю зв'язку, щоб вони побачили цю зв'язку. От я прям цьому присвячую. Я присвячую, щоб цей донат швидше назбирався, щоб я швидше показала вам цей Dyson. Я присвячую тому, щоб моїм вчителям також донатили, щоб їм їхні проекти швидше реалізовувалися, щоб вони, от знаєте, щоб і максимальна кількість людей на землі, щоб всі могли отримати свої бажання в легкості, якщо вони позитивні, да, щоб їм також людям донатили. Тобто у мене йде такий прямо поток. А коли цей поток йде, я точно знаю, що у того, в кого це було дійсно на позитиві зроблено, не тому, що я там десь якось ну, от якось так повпливала на, на людину якось таким чином. Да? Ні, а тому що людина дійсно від щирого серця захотіла це зробити. От, от це від щирого серця, на радості, от тоді в неї точно буде віддача. Ну, по-любому, буде це в цьому місяці, буде через місяць, воно виросте це зерно. Я точно це знаю. І коли, наприклад, у мене була ситуація, коли мені подруга подарувала там одну річ, а, не буду просто зараз називати, що це було, щоб не спалити її, тому що вона казала, не називай. Я казала, я колись в ефірі розповім. І я на емоціях, я просто знала, скільки ця річ коштує. І я отак от на емоціях кажу, нехай в тебе збудеться в десять разів більша сума. От просто сьогодні прийде, просто ні за що, ні за що. От тому, що ти від чистого серця зробила це мені, нехай простір сьогодні так зробить, щоб сьогодні-завтра в тебе ця сума е, е, сталася. Ну, в мене, знаєте, такий пішов поток. Е, через скільки вона мені написала? Ну, там кілька годин, вона мені каже, вже. Каже, я не знаю, каже, як ти це робиш. Каже, рівно, от, скільки там, в десять, навіть більше, ніж десять разів, навіть більше, ніж десять разів, практично в, в двадцять разів. Приблизно в двадцять разів сума прийшла їй більше, ніж вона зробила подарунок мені. Чому так? Тому що вона робила це, знаєте, на цих емоціях. Я хочу подарувати, я хочу з тобою поділитися. І я отримала його на цих емоціях, і як кармолог швиденько зробила присвяту, і от, простір спрацював відразу. Їй доказовість, що все працює, і мені доказовість, що сила слова і сила наміру теж в мене потужна. Отака от історія. Да, давайте лайки від вас. А, тому емоцію радості включаємо. І дивіться, ну не, не просто так же ж я сьогодні про це розповідаю, тому що тринадцята енергія у нас життя або смерті та трансформації. У кого є дітки тринадцятки, хто, можливо, сам тринадцята енергія. У нас немає тринадцятого місяця, але у нас є тринадцяте число. Да? У мене менше тринадцяте число. Я чітко знаю, що це от дійсно правда, це люди, які, якщо в плюсі, м-м, це трансформатори, які приходять в сім'ю для того, щоб вона вже точно ніколи не залишилась такою, якою була. Вони приходять з енергією такого життя, вони, знаєте, запалюють собою. Вони не дають сидіти на місці, вони не дають енергії скисати. Вони там, а давайте поїхали туди, а давайте зробимо це, а що ми там сплануємо, а що ми так. Тобто це живчики такі, з ними цікаво. Це люди, які на позитиві, вони реально собою трансформують інших, вони реально запалюють оцю, знаєте, вогник життя в інших. Звісно, у нас сьогодні п'ятниця тринадцяте. І я знаю точно, що є категорія людей, яка, ну, боїться тринадцятого числа, особливо там п'ятниця тринадцяте, ну це щось таке, знаєте, як В фільмах колись було метка, да? Метка піратів, чорна метка, все. А у них таке відношення. І в їхній реальності це насправді так. От в їхній реальності п'ятниця тринадцяте працює таким чином. В їхній реальності і чорний кіт, який переходить дорогу, він теж буде не на добро. І взагалі в них ще дуже багато всяких нюансів, які вони підбивають, да, які вони підбивають під чим, щось негативне. Ну, це їхня реальність, і в ній це правда. А якщо в нашій реальності, наприклад, тринадцяте число, минулого разу тринадцятого числа, я пам'ятаю, я зранку провела ефір, також ми поговорили про наскільки це позитивна може бути енергія класна, да, трансформаційна. І тринадцятого числа ми потім поїхали, поселилися з подругою на відпочинок в гостиницю, і в нас навіть номер був двісті тринадцятий, тобто ніхто не здивувався, що там було тринадцяте число. Ну, а я, а я, що могло бути ще? Звісно, в, в таку дату могло бути тільки тринадцяте, тим більше, що я про нього так гарно розповідала. І так, давайте, хто ми сьогодні всі в плюсі? Ми сьогодні живчики, у нас сьогодні горить життя. Ми сьогодні в тринадцятій енергії трансформуємо все. Дуже класний день для роботи з тілом, для очищення, для спа-процедурок, для того, щоб запалити в собі цю іскру життя, щоб запалити цю іскру життя в своєму просторі, почистити простір. Пам'ятаєте, я вам казала, вчора з дванадцятого числа по дев'ятнадцяте включно у нас таки відкривається портальчик. Я вже про цей портальчик, до речі, прочитала в, і в Тіктокі, десь там, і, і в Інстаграм, що вже про нього тільки не пишуть. Мої зірочки, що про нього тільки не пишуть, але мало хто пише те, що є насправді. Це портал космічний, і він направлений лише для очищення, для очищення простору, для очищення тіла, для очищення себе. Тобто ми максимально можемо стати тонкі, ну як, енергетично тонкі, прозорі, легкі, і зайти потім в новий рік в, з новими енергіями. От легше. Ми звільняємо місце тому, чому тут вже не повинно бути. Да? Ми звільняємо. Вчора всі підлоги вимиті з сіллю. Ангеліночка, яка ж ти молодець! Хвалю, хвалю. Я вчора розповіла, але сьогодні до цього приступаю. Сьогодні все вимиваю, сьогодні це все зроблю. Енергія теж підходить. Життя, смерть, трансформація супер теж. Ну, у нас просто для цього є цілий портальчик, тому що вчора що я? Вчора я не, скажімо так, пилососила все таке, але не дійшла до мити сіллю, хоча потрібно було. Можна навіть кілька разів зробити, нічого не буде в цьому поганого. І дивіться, от тринадцять енергії.
Розкажу вам, вже розповідала колись історію. Коли от вся наша ця катавасія почалася, ми були з дітьми в Єгипті. І у нас був такий, знаєте, номер, ну, він називався «Вілла», з таким міні своїм садочком. І біля нього в кроках, ну я не знаю, мабуть, в кроках в двадцяти вже була вода, в якій можна було купатися. Це у нас така була сольона вода, таке міні-озерце, а трішечки нижче, там за рівнем, там вже було Червоне море. Ну, як для вілли, то дуже часто ми якраз біля цього озерця зимою, це ж була зима, ми біля нього, тому що там було затишніше, і ми біля нього купалися. Ми кайфували, все було нормально, там мався до нас прилітати тато, це був Єгипет, да? Я прорахувала, що там все, все, ну, скажімо так, я прорахувала, що потрібно виїхати з дітьми, але ж ніхто не вірив, що ця вся катавасія може початися. І тут відомо якого числа телефонує тато і каже, нас бомблять. Ну, понятно, що після цього там забомбило все, там уже ні відпочинок ніякий, нічого такого не хотілося. І була одна емоція просто е, контролювати дихання, щоб воно не зупинилося, знаєте, такий стан. Ти просто таке було відчуття, що ти кожен свій вдих і кожен видих контролював, тому що ти міг забути і перестати дихати. Такий був стан. Там в мене, в старшої, ми якось там всі новини ці дивилися, і ми так погрузилися, ми ні їсти не хотіли, ні купатися в тому озері нам не хотіли, нам нічого не хотілося. От, от від слова зовсім. От просто, просто хоча б дихати, от це єдине і все. І була серед нас тринадцятка менша. Що вона нам робила? Вона так поспівчувала, що таке трапилося, погрустіла. І потім так, так, ми зараз сідаємо і ми їмо. Мама, ти ложиш телефон, Ніка, ти ложиш телефон, ми зараз їмо. Вона накривала нам стіл, вона нас розвлікала, вона нам розповідала якісь історії, вона нам показувала міні-концерт, вона заставляла нас концентруватися і бути в моменті, вона заставляла нас виходити, от просто всіма маніпуляціями, якими тільки можна, виходити і купатися в цю воду. А біля мене, а біля мене треба, тому що потрібно, щоб хтось дорослий був, потрібно, щоб за мною хтось дивився, щоб я там, нічого зі мною не сталося. Тобто, знаєте, таким от всіма шляхами, якими ця дитина змогла в своєму тоді, скільки їй було, вісім років, навіть сім з чимось даже. От все, що вона змогла тоді видати як дитина, це було сверх, тому що тільки тринадцята енергія таке могла зробити. Дивіться, навіть в екрані видно, що якісь такі очки, типу, просльозилися. Хоча я думаю, що я зараз взагалі, ну, нормально не сльозюся. А ні, щось таке є. От.
Тому, якщо у вас в сім'ї є тринадцятка, якщо вона в плюсі, це ваше благословення, тому що ця е, дитина, ця людина не дасть ніколи е, <clears throat> енергетично вмерти. Ну, енергетично провалитися так, що звідти вже не піднімешся. Це люди, які тримають простір своєю силою, своїм позитивом, своєю жагою до життя. І е, дуже круто, якщо така дитина або така людина є в вашому оточенні. Їхня основна кармічна задача – цінувати життя, навчитися цінувати життя в усіх його проявах. І якщо, наприклад, тринадцятка може грати от оцю фата, фаталіті, да, роль, що типа, вона ж може бути про життя енергія, да, тринадцята, а може бути про смерть. От якщо вона грається в цю історію про смерть, то їй навпаки потрібно якраз навчитися цінувати життя. І життя буде весь час підкидувати, підкидувати, підкидувати такі ситуації, в які заставить її цінувати життя. Ну, а якщо вона з самого народження в плюсах, то вона ж підтягує ще й під, під цю ідею всіх інших. Тобто тринадцятки їм потрібно зрозуміти філософію життя та смерті. <coughs> Вибачаюсь. І от нам сьогодні в якійсь мірі теж потрібно зрозуміти цю енергію. Зараз в цьому портальчику трішки підчиститися, як сказала Ангеліна, там, почистити простір з сіллю, з водою, вогнем. Хоч хочеться так сказати, вогнем, вогнем і мечем, мечем не треба. Хоча є такі енергетичні практики, коли береться ніж, ну, звичайний, не, не звичайний, не кухонний, а от там, допустим, маги і так далі, які там заговарюють. Ну, я всю історію не граюся, я просто знаю, що таке є, і ножем теж чистять себе, ніби щищаючи себе оці всі присосочки. Така теж, така теж штука є. Хто вміє, робіть, будь ласка. Так, і у нас сьогодні включається ще і тринадцята місячна доба. Означає кільце, ну, от кільце мається на увазі от колечко, ну, якщо російською мовою, то колечко, а українською кільце, обручка, от як, якась така трактовка. І е, воно про омоложення тіла. Знову ж таки, добре зайнятися собою, зайнятися, піти в, в спа, можливо, баня, сауна. Сьогодні дуже круто це все робиться. І сьогодні дуже добре отримувати нову інформацію, читати книги, тому, тому що йде от якраз оце розуміння філософії життя, розуміння, що таке смерть, що таке життя. Іде, ну, от, як, як портальчик для цього. Тобто в інший час нам важко це зрозуміти. А сьогодні, наприклад, щось ви дай, дай зможете в цьому напрямку зрозуміти.
Я там в сторіс в себе сьогодні виставила, що п'ятнадцятого числа у мене буде проходити практика, церемонія, практика, по-різному її називаю, по спаленню негативної карми. Передивіться сторіс, можливо, хтось з вас захоче приєднатися. Потужна річ, і мені здається, що зараз вона буде дуже актуальна, тому що я її роблю або на новий місяць, або на повний місяць. Зараз це буде повний місяць, така акумуляція, знаєте, всіх, всіх наших процесів за цей рік. І перед тим, як зайти в новий рік, в нову енергію, яка уже насправді з дев'ятнадцятого числа потихеньку почне включатися. Тобто з дев'ятнадцятого числа там ми вже будемо мати якісь нові процеси. Не фактично, не, не з тридцять першого на перше, трішки раніше. І якраз ця практика п'ятнадцятого числа дасть можливість кожному щось пропрацювати в плані карми, прибрати якусь таку долю, якийсь пласт негатива. Почитайте, зайдіть, можливо, комусь з вас це відгукнеться. Я знаю, що це взагалі історія не про всіх, і почують ті, кому потрібно почути. Тому, будь ласка. Ну і ще раз я вам дякую за мій, скажімо так, Дайсон, який буде скоро, я вже відчуваю. От. Що ще, що ще, що ще. На розбір року дві тисячі двадцять п'ятого поки що не запрошую, там в мене аж занадто багато всіх. І поки що не запрошую на розбір за донат. Ну, подивимося. Я буду максимально встигати, можливо, ще відкрию опцію цю до Нового року. І потім, і потім. Поки що ні. Поки що от єдиний варіант, який я можу вам запропонувати в, в роботу, це якраз п'ятнадцятого числа ця практика. Все, люблю, цілую. Зустрінемось з вами уже в понеділок. Добре? Все, гарного дня і трансформуйте. Трансформуйте себе обов'язково. Тринадцятка, вона прекрасна. тринадцяте число прекрасне. Одне з кращих. Все, люблю, цілую. Пока-пока.